Міфи і легенди українців. Євген Шморгун. Неопалима купина. Було це дуже давно. Два королі, польський та угорський, об'єднали свої війська і підступили до стін славного міста Дорогобужа. Захисникам града зайди передали листа. Пропонували без битви відчинити міські брами, вийти в поле без зброї і здатися в полон. За це королі обіцяли всім зберегти життя. В іншому випадку погрожували, що місто буде спалене і на ласку переможців сподіватися нічого. Коли минув відведений час на роздуми, із Дорогобужа вийшов посланець. Зайди воїни зустріли його і провели на узвища, де на золочених стільчиках сиділи королі. Я приніс відповідь на ваш лист, сказав посланець і передав угорському та польському владарям бадилину із схожим на ясеневе листям та з блідорожевим суцвіттям на верхівці. Як, здивувалися владарі, оце й усе? Посланець поклонився. Мені старійшини доручили передати тільки це, а ще веліли сказати, якщо вам цього зілля замало, то ось довкола вас на пагорбі його цвіте скільки завгодно. Зібрали королі своїх радників і наймудріших мужів. Думали, думали, ніяк не зрозуміють, що саме захисники міста сказали їм цим зелом. Коли знайшовся один. Я знаю це зілля. Воно горить і не згоряє. Він узяв із багаття палаючу гілку і підніс її до квітучого куща. У ту ж мить увесь кущ спалахнув голубувато-зеленкуватим полум'ям, та через мить полум'я згасло, і всі побачили, що кущ стоїть геть неушкоджений, такий же рожевоквітний і усміхнений. І всі зрозуміли, що саме відповіли захисники Дорогобужа на ультиматум. І мовив угорський король польському: ми ніколи не завоюємо цієї країни, тому я повертаю своїх воїнів додому. І тобі раджу зробити те саме. Давно це було. Відтоді сотні разів вороги завойовували наш край, але кожного разу залишалися з облизнем. А край зеленіє під синім небом та ясним сонцем. І щоліта тут рожево квітують кущі неопалимого зела, стверджуючи незнищенність української землі та її народу. Неопалима купина. Так називається це зело. Здавна так називається. Сам образ неопалимої купини використовується в Україні досить часто. Зокрема, значного поширення набула ікона, яка так і називається «Неопалима купина».
На ній зображення Богородиці з сином на руках вписується у восьмикутну зірку, яка складається з двох – червоного і зеленого чотирикутників з гострими кутами і увігнутими всередину сторонами. Зелений колір означає кущ купини, червоний – полум'я, яке охопило рослину. Ця ікона, виставлена в храмі чи в хаті, нібито зберігає приміщення від пожежі та блискавки. Неопалима купина – поетичне відображення долі України та українського народу. Яких тільки бід не випадало на наш край. Його палили, грабували, нищили. Століттями різні заброди висмоктували животворні сили, забороняли українську мову і культуру, викорчовували саму назву Україна. Але, як писав наш великий кобзар, не вмирає душа наша, не вмирає воля, незнищенність твого народу. Ось що символізує рожевоквітна неопалима купина. Знай це.